В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. У сезоні захворювання, які віруси циркулюють в Ізмаїльському районі. ДТП на дорогах Ізмаїла. Скільки подій трапилося у січні. Демографічна ситуація в Україні. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 лютого орієнтовно такі. 853 тисячі 30 осіб особового складу, 10 тисяч 23 танки, 20 тисяч 871 одиниця бойових броньованих машин, 22 тисячі 976 артилерійських систем, 1276 реактивних систем залпового вогню, 1061 засіб протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 24 тисячі 919 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3057 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 36 тисяч 928 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3742 одиниці спеціальної техніки. Сезонні захворювання, зокрема гострі респіраторні вірусні інфекції, є поширеними в осінньо-зимовий період. Правильна діагностика, своєчасне лікування та профілактика є запорукою попередження епідемій та ускладнень. Яка ситуація в Ізмаїлі та районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності, дивіться далі у сюжеті.
Сезонні захворювання, зокрема гострі респіраторні вірусні інфекції, є поширеними в осінньо-зимовий період. Правильна діагностика, своєчасне лікування та профілактика є запорукою попередження епідемій та ускладнень. Яка ситуація в Ізмаїлі та районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На теперішній час захворюваність в Ізмаїльському районі і в цілому по Одеській області знаходиться на сезонному рівні і не перевищує епідпорог. Епідпоріг для Одеської області складає 532 на 100 тисяч населення. На теперішній час у нас в Ізмаїльському районі цей показник складає за тиждень 226 на 100 тисяч населення. При обласному показнику за минулий тиждень 281. Тобто у нас в Ізмаїльському районі декілька нижча захворюваність, ніж в цілому по Одеській області.
За даними вірусологічних досліджень, фіксується циркуляція вірусів негрипозної етіології. Це риновіруси, аденовіруси та ковід. Крім цього, кілька тижнів поспіль фіксують циркуляцію вірусу грипу.
Реєструється циркуляція вже вірусу грипу, і саме вірусу грипу А, той тип грипу, який викликає розповсюдженість і викликає серйозне ускладнення. Треба Передбачити протиепідемічні заходи для того, щоб не розповсюджувати гострі респіраторні вірусні інфекції, насамперед вірус грипу А.
У січні 2025 року у світі зафіксовано новий спалах хвороби – метапневмовірус. Цей вірус відкрили ще 20 років тому у Нідерландах. Наразі його циркуляція зафіксована в усіх країнах.
Це не новий вірус, це один із збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій, який викликає захворювання респіраторного тракту в першу чергу. Захворювання саме на метапневмовірус не відрізняється від захворювань, від клінічні прояви, я маю на увазі, не відрізняється від клінічних прояв інших гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Проте найбільшу небезпеку наразі становить вірус грипу А, впевнені спеціалісти. Цей вірус викликає ускладнення у вигляді бронхіту, пневмонії та отиту.
Лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій і в тому числі метапневмовірусної інфекції в основному симптоматичне, в залежності від симптомів. Тому профілактика теж зводиться до дотримання мір, які направлені на недопущення зараження і розповсюдження саме гострих респіраторних вірусних інфекцій. Всіх.
Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини. У першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям до 5 років, а також людям похилого віку.
Бажано, звісно, бажано щепитися до початку росту захворювання на грип. У нас це вже почалось. В нашому районі реєструються поодинокі випадки грипу А на теперішній час, але можна щеплюватись і на протязі епідсезону грипу, тобто зараз теж, але бажано все ж таки щеплюватись до початку.
Для того, щоб не захворіти на вірусні хвороби, епідеміологи радять дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Часте протирання спиртовмісними антисептиками, а в закладах загального користування можливо використання дезінфекційних засобів і часте протирання поверхнець, до якої часто доторкуються люди. Це дверні ручки, клавіші комп'ютерів, мобільні телефони. Це предмети, які можуть вмістити на себе на поверхностях різні мікроорганізми, в тому числі і віруси.
Враховуючи небезпеку розповсюдження вірусних інфекцій, у лікувальних закладах рекомендують ввести ряд обмежувальних заходів.
Рекомендуємо в закладах охорони здоров'я ввести ограничувальні заходи, обмежувальні заходи, такі як Введення маскового режиму для відвідувачів закладів охорони здоров'я, посилити протиепідемічний режим з провітрюванням, з дезінфекцією.
При найменших проявах хвороби епідеміологи радять звертатись до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Не треба ходити на роботу, не треба водити дитину в організований дитячий колектив. Треба пам'ятати і в організованих дитячих колективах, що посилити на теперішній час, посилити контроль за ранковим прийомом дітей, не допускати дітей з проявами гострих респіраторних вірусних інфекцій та й взагалі інших інфекцій.
Якщо ви помітили в себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
На Одещині прикордонники провели урок для школярів. Прикордонники Білгород-Дністровського загону на запрошення керівництва Молоського ліцею провели урок «Захист вітчизни» для учнів випускних класів. Зустріч видалася насиченою та пізнавальною. Школярі змогли побачити на власні очі озброєння та технічні засоби, які використовують прикордонники, а також дізнатися про правила безпечного поводження зі зброєю. Окрему увагу приділили тактичній медицині. Частина зустрічі була присвячена радіаційному, хімічному та біологічному захисту. Справжньою цікавинкою заняття став показ роботи оператора БПЛА. Діти з захватом спостерігали за маневрами та навиками дрона. У січні на дорогах Ізмаїла сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими та загиблими. Причиною ДТП стало порушення правил дорожнього руху та недотримання швидкісного режиму. Наразі по двом випадкам тривають слідчі дії. Докладніше дивіться у репортажі.
ДТП за участю пішоходів в Україні стаються чи не щодня. Статистика говорить сама за себе. Щорічно 7 тисяч пішоходів опиняються під колесами автомобілів, причому кожен другий не виживає. У січні на дорогах Ізмаїла сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими та загиблими. Причиною ДТП стало порушення правил дорожнього руху та недотримання швидкісного режиму.
8 січня приблизно о 20-й годині на нерегульованому пішохідному переході було здійснено наїзд на 16-річну дівчину. Остання від отриманих травм померла. Водія, який порушив правила дорожнього руху, на місці пригоди було затримано. Здійснено перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Водій тверезий. Наразі слідчі дії тривають.
Ще одна подія сталася 20 січня близько 23 години на вулиці Придунайська. Легковий автомобіль «Мерседес-Бенц» в'їхав у стовп електромережі.
Водій через велику швидкість не впорався з керуванням, здійснив наїзд на стовп електромережі, унаслідок чого загинув 18-річний пасажир.
Перевірка на стан алкогольного сп'яніння показала, що водій тверезий, слідчі дії тривають.
Наразі по двом випадкам тривають слідчі дії, зазначили поліцейські. Також здійснюються заходи щодо притягнення водіїв до відповідальності.
Співробітниками відділу організації несення служби в місті Ізмаїл було здійснено комплекс заходів щодо притягнення водіїв, які порушують правила дорожнього руху, та притягнення їх до адміністративної відповідальності, а також безпеки водіїв та пішоходів.
Інспектори радять пішоходам бути відповідальними та дотримуватися встановлених правил. Ні в якому разі не перебігайте дорогу у невстановленому місці. Якщо поблизу немає жодного пішохідного переходу, переходити дорогу дозволяється через проїзну частину, але впевнившись у безпечності цієї дії.
Шановні учасники дорожнього руху, будьте пильними, уважними на дорозі, дотримуйтесь швидкісного режиму. А перед тим, як перейти дорогу через пішохідний перехід, встановіть зоровий контакт з водієм та переконайтесь в безпечності свого переходу. Тільки тоді переходьте дорогу. Пам'ятайте, найцінніше, що є у людини, це її життя.
Дотримуйтесь встановлених правил, бережіть себе і пам'ятайте, на вас чекають вдома. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
В Одесі поліція та СБУ затримали киянина за продаж гуманітарної допомоги. Чоловік збув три автівки, які були ввезені з-за кордону в Україну для потреб військових та благодійників. Зловмиснику повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Йому загрожує до 7 років ув'язнення з конфіскацією майна. 43-річний житель столиці організував пошук та ввезення на територію України у спрощеному порядку автомобілів, нібито для потреб військових частин та благодійних організацій. А в подальшому продавав предмети гуманітарної допомоги на онлайн-сервісах з реалізації транспортних засобів. Викрили та припинили протиправну діяльність чоловіка слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно зі співробітниками управління Служби безпеки України в Одеській області.
В Одесі поліція та СБУ затримали киянина за підозрою у продажі гуманітарної допомоги. 43-річний житель столиці організував пошук та ввезення на територію України у спрощеному порядку автомобілів нібито для потреб військових частин та благодійних організацій, а в подальшому реалізовував їх на онлайн-сервісах з продажу автівок. За результатами проведеного комплексу слідчо-оперативних заходів правоохоронці затримали ділка в Одесі, де він продав клієнту три автівки за більш ніж 16 тисяч доларів. Транспортні засоби, гроші, отримані за їх продаж, слідчі вилучили в якості речових доказів. А фігуранта затримали в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру у продажі товарів, предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому у значному розмірі під час воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідство триває.
Збройна агресія Російської Федерації проти України і тимчасова окупація частини території спричинили поглиблення демографічної кризи. Міністерство соціальної політики України підготувало та оприлюднило для обговорення стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 року. Про негативні чинники демографічної ситуації та шляхи їх подолання дивіться далі. Збройна агресія РФ проти України і тимчасова окупація частини території спричинили поглиблення демографічної кризи. Це полягає в значному зниженні народжуваності, підвищенні смертності серед військових і серед цивільного населення, багатомільйонному тимчасовому внутрішньому переміщенні мешканців з небезпечних територій та вимушеній еміграції жінок і дітей. Міністерство соціальної політики України підготувало та оприлюднило для обговорення стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 року. У документі зібрали та описали найбільш ключові загрози та виклики, які негативно впливають на демографічну ситуацію в країні. Також визначили конкретні цілі для вирішення існуючих проблем на найближчі 16 років. В розробці стратегії активну участь брав Інститут демографії та проблем якості життя НАН України. Чисельність населення України в кордонах 1991 року за оцінкою інституту на 1 січня 2041 року може скоротитися до 28,9 мільйонів осіб, а на 1 січня 2051 року до 25,2 мільйонів осіб. Серед головних причин демографічної кризи у стратегії виділяють низький рівень народжуваності, погіршення стану здоров'я населення, зростання чисельності осіб з інвалідністю, високий рівень передчасної смертності, масова вимушена еміграція населення, незаконне вивезення громадян України, незаконне вивезення громадян України за кордон, демографічне старіння, масштабне внутрішнє переміщення населення. Як зазначається в документі, Україна потребує системного стратегічного рішення, яке дасть змогу мінімізувати ризики та пом'якшити зазначені загрози, забезпечити довгострокове відтворення, зокрема й в несприятливих умовах, необхідний обсяг людського капіталу і чисельність робочої сили для повоєнного відновлення економіки та формування стійкості країни у довгостроковій перспективі. За даними аналітиків, через війну скоротилася середня тривалість життя. У 2020 році середня тривалість життя чоловіків становила 66,4 років, а у 2023 році – 57,3. Жінки у 2020 році в середньому жили 76,2 року, у 2023 – 70,9 року. Вагомим чинником повернення громадян до України, які виїхали за кордон, та прийняття позитивного рішення про народження дітей є наявність якісного індивідуального житла. Війна також негативно вплинула на ринок праці України. За оцінкою Міжнародної організації праці, у 2022 році зайнятість в Україні скоротилася на 15,5%. Однак, попри значне скорочення робочих місць і зростання безробіття внаслідок повномасштабної воєнної агресії на українському ринку праці спостерігається дефіцит робочої сили. В опитуванні, проведеному НБУ, зазначається, що 25,6% підприємств заявили про негативний вплив на їхню роботу недостатності кваліфікованих робітників.
Для запобігання стрімкому зниженню чисельності населення в Україні у стратегії передбачається створення умов для підвищення народжуваності, підтримка сім'ї, зниження рівня передчасної смертності, забезпечення міграційного приросту населення, забезпечення оптимального розміщення населення на території України, адаптація соціуму до демографічного старіння та формування умов для активного довголіття, подолання негативних демографічних тенденцій завдяки розвитку можливостей для якісного життя в Україні. Юлія Петлацюк для програми новин. Забив до смерті, запідозривши у крадіжці гаманця. В Одесі поліцейські викрили чоловіка, причетного до вбивства товариша. Фігуранту повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. На місце було скеровано слідчо-оперативну групу Одеського районного управління поліції номер 1, співробітників слідчого управління з мобільної ДНК-лабораторії та кінологічного центру обласної поліції. І менше ніж за півгодини правоохоронці встановили, що до подій причетний судимий за крадіжки 37-річний житель Київського району.
В Одесі поліцейські затримали місцевого жителя за підозрою у вбивстві товариша. Повідомлення про виявлення закривавленого тіла чоловіка біля однієї з багатоповерхівок по вулиці Героїв Крут надійшло на спецлінію 102 вранці кілька днів тому від перехожих. Прибувши на місце події та провівши низку слідчо-оперативних заходів, правоохоронці оперативно встановили причетність до злочину раніше судимого 37-річного жителя Одеси. Тіло загиблого 43-річного чоловіка слідчі направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті, а фігуранта було затримано в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України в умисному вбивстві. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 15 років. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 42 гривні. Євро купівля 42 гривні 90 копійок, продаж 43 гривні 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 13 лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 1-3 градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 2-4 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.